208 метрів.
Цей пристрій має неофіційну назву колометр. І за його допомогою відбувається ретельне вимірювання корабельного канату, адже за декілька хвилин він стане головним знаряддям для встановлення нового національного рекорду.
Це досить таки унікальний рекорд. Найдовший і найважчий канат, в принципі, півтони і 200 метрів корабельний канат, який будуть перетягувати понад 100 учасників.
Після підрахунку учасників стане відома їхня точна кількість – 208. Вихованців військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного та курсантів Інституту військово-морських сил розподілять на дві команди, і змагання розпочнеться. Хоча даний захід організатори змаганням не вважають.
Ця акція була в першу чергу організована для популяризації наших навчальних закладів, популяризації військово-морських сил, ну і відповідно популяризації здорового образу життя.
Ідея встановлення рекорду належить керівництву ліцею. Планували його провести ще минулого року, але через повномасштабну російську агресію задля безпеки ліцеїстів перенесли. Ще кілька технічних моментів, і команди готові до випробування.
Я вручаю Віктору Анатолійовичу цей сертифікат.
Як з'ясувалося під час фіксації рекорду, їх насправді могло бути декілька і не лише в Україні.
І виявилося, що навіть в Європі такого довгого канату теж не тягнули і такої великої кількості учасників.
Головне, звісно, не рекорд і його реєстрація, а емоції учасників та отриманий досвід.
Це перевірка нас, перевірка нашого духу, що ми довели, що ми сильні, ми з усім можемо справитися, і для нас нічого немає неможливого.
Дуже цікаво, важко фізично, але треба готуватися і далі загартовувати свій організм. Він гуртує всіх ліцеїстів, додає їм сил, натхнення працювати далі і перемагати.
На згадку про участь у події кожен отримує диплом учасника встановлення рекорду України. Під час заходу визначилася і доля головного знаряддя його здобуття – найдовшого корабельного канату.
Віддамо його на склад для зберігання, а в подальшому буде Використаний за призначенням як швартовний для наших кораблів.
Тож ліцеїсти і курсанти ще бачитимуть його неодноразово, адже далі вони продовжать службу у військово-морських силах України.
Попереду випуск, і в мене в планах вступати до вищого навчального закладу військового, так як в мене мати зараз проводить, ну, вона доброволець в місті Бахмут, і для мене це є обов'язком захищати Україну.